Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці. Під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви, я Букатей Олександр, ведучий екологічної рубрики, продовжуючи розгляд християнського ставлення до змін клімату на планеті, пропоную розглянути тему Святий Франциск Асейський, покровитель екологів. В минулому ми вже згадували про цього великого святого, якого ставить приклад католицька церква. Але сьогодні, вперед день святкування празника святого Франциска і дня захисту тварин, запрошую розширити наші знання про нього. Понад чверть століття минуло з тих пір, як папа Іван Павло ІІ проголосив святого Франциска небесним покровителем екологів. Думки святого Франциска про солідарність і братерство з усім творінням підкреслюються в апостольському посланні Йоанна Павла II Інтер-Санктос. У цьому посланні Іван Павло ІІ пише: святого Франциска Асиського абсолютно правильно вважають одним з тих святих і відомих мужів, які до природи ставилися як до чудесного дару, переданого богом роду людському. Адже він особливим чином глибоко відчув всі творіння Творця і, натхненний Духом Божим, оспівав прекрасну пісню творінь. Через які, особливо через брата, сонце, сестру місяць і зірки небесні, воздав належне прославляння, хвалу і благословення доброму всевішньому Господу. Святого Франциска, першого еколога, можна вважати твердим орієнтиром у пошуку відповідальних відносин з природою, іншими людьми і Богом. Він також дає нам надзвичайно важливу мотивацію охорони природи. Ми повинні дбати про природу, тому що тварини і рослини наші брати і сестри. Святого Франциска також називають миротворцем, що також актуально в наш час, адже війни руйнують природне середовище не менше ніж техногенні катастрофи. Франциска Сиський всі свої сили спрямовував на те, щоб згасити вогонь ненависті і неприязні між людьми, і щоб відновити мир. Франциск закликав до міру і злагоди різні класові угруповання мешканців свого міста, які постійно провадили між собою криваві війни. Він сприяв залагодженню мирних стосунків між містами, які раніше воювали між собою. Приміряв духовенство з народом. Він також змушував людей по-іншому з любов'ю відноситись до навколишнього світу, особливо до тварин. Всесвітній день захисту тварин спеціально приурочений до Дня пам'яті святого Франциска і покликаний об'єднувати зусилля людей у збереженні тваринного світу нашої планети і в захисті прав домашніх тварин. На сьогоднішній день у багатьох країнах світу існують організації, які захищають тварин і відновлюють флору і фауну нашого світу. Їх цілі такі: підвищення у суспільстві рівня етичного та гуманного ставлення до тварин, запобігання випадкам жорстокого поводження з тваринами. Впровадження в практику методів гуманного контролю над популяцією безпритульних тварин, об'єднання співдружності людей небайдужих до проблем бездомних тварин. Екологічну думку в лобках святого Франциска добре відбиває сформульований у ХХ столітті декалог святого Франциска, заснований на його листах і джерелах раннього францисканства, який пропонуємо до вашої уваги. Перше. Будь людиною серед творінь, братом серед братів. Друге. Стався до всіх творінь з любов'ю і повагою. Третє. Тобі довірена земля як сад. Керуй нею мудро. Четверте. Піклуйся про людину, тварину, рослину, воду та повітря, щоб земля не залишилася абсолютно їх позбавленою. П'яте. Користуючись речами, знай міру, бо у марнотратства немає майбутнього. Шосте. Тобі дана місія відкривати таїнство їжі, щоб життя наповнювалося життям. Сьоме. Розірви вузол насильства, щоб зрозуміти, які права існування. Восьме. Пам'ятай, що світ не тільки такий, як ти його собі уявляєш, але в ньому закладена думка Всевишнього Бога. Дев'яте. Коли зрубаєш дерево, залиш хоча б один пагін, щоб не переривати його життя. І десяте. З повагою йди по камінню, бо все має свою цінність. На цьому я прощаюся з вами. Наступний четвер продовжимо розгляд інших екологічних питань в рамках передохоронної місії церкви. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії. З вірою в серці з вами був я, ведучий екологічної рубрики Бокотей Олександр.